Морфологічна класифікація галактик – система поділу галактик на групи за візуальними ознаками. Існує кілька схем поділу галактик на морфологічні типи. Найвідомішу запропонував Едвін Хаббл, і згодом розвинули Жерар де Вокулер та Алан Сендіч. У своїй класифікації Хаббл поділив усі галактики на три великі класи, ґрунтуючись на їхньому зовнішньому вигляді на фотографічних пластинках, експонованих у синьому фільтрі. Спіральні галактики складаються із сплющеного диска із зір та газу, у центрі якого є сферичне ущільнення, назване балджем, а також протяжного сферичного гало. У площині диска формуються яскраві спіральні рукави, що складаються переважно з молодих зір, газу і пилу. Еліптичні галактики мають гладку еліптичну форму, від сильно сплющених до майже круглих, без помітних деталей із рівномірним зменшенням яскравості від центру до периферії. Неправильні або іррегулярні галактики – галактика, позбавлена як обертальної симетрії, так і значного ядра. Неправильні галактики відрізняються різноманітністю форм, зазвичай невеликими розмірами і кількістю газу, пилу та молодих зірок.